Доброго ранку, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – читаю про дні тижня. Хто молодець? Сім днів. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше в клас. Будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Починаємо з вправ на постановку дихання та розвиток артикуляції. І перша вправа – святкові кульки. Надуємо кульки. Для цього робимо глибокий вдих носом і плавно видихаємо повітря ротом, надуваючи щоки. Понюхайте квітку. Уявіть, що перед вами запашна квітка. Видихніть і зробіть глибокий вдих, неначе ви нюхаєте запашну квітку на лузі. Задми свічки. Уявіть, що перед вами іменинний торт, на ньому багато маленьких свічок. Зробіть глибокий вдих і намагайтеся задути якомога більше свічок. Подми на гарячий чай. Уявимо, що перед вами гарячий чай. Зробіть глибокий вдих і подуйте на нього. Ну, а зараз попрацюємо з чистомовкою. Повторюйте по рядочку. На-на-на, в лісі виросла сосна. Ка-ка-ка, і висока, і струнка. Ять, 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 на гіллі шишки висять. Ать, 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 пташечки до них летять. Почитаємо складові таблиці. Ми з вами зараз разом прочитаємо перший рядочок, а потім поставте відео на паузу та продовжіть читати цю таблицю. Сак, бор, тур, пік, вен, сен. Відгадайте загадку. Нас семеро дітей у родині, роками рівні, а іменами різні.
Чого у нас сім, дітки? Це дні тижня, правильно. Сьогодні на уроці ми будемо закріплювати вміння слухати та читати віршовані тексти і відповідати на запитання за змістом прочитаного. Розширюватимемо знання про дні тижня. Удосконалюватимемо читацькі навички та вміння аналізувати звуковий склад слова. Пограємо у гру, з'єднаємо схему зі словом. Що з'явилося на малюночку на нашому? Абрикос. Абрикос. Три склади. Отже, у нас тут одна схема трискладова, тому підійде ця. А, Б, Р, И, К, О, С. Назвала вам всі склади. А це хто така? А це качка. Качка. Два склади. Немає м'яких, отже, ця не підходить. І закінчується голосним звуком. Значить, ця не підходить, отже, залишається ця. Назвемо звуки разом. К, А, Ч, К, А. А це хто? Білка, правильно. Починається м'яким приголосним. Два склади. Білка. Ось ця схема. Назвемо звуки Б, І, Л, К, А. А це? А це сік. Один склад, отже, ось схема до цього слова. С, І, К. А це хто такий? Це кактус. Правильно. Кактус. Два склади. Починається і закінчується слово приголосним. Ось вона схема. К, А, К, Т, У, С. Ну а зараз вчись читати швидко. Неділя, понеділок, середа, тиждень, вівторок, четвер, п'ятниця, субота, день. Чому понеділок так назвали, як ви вважаєте? Я думаю, тому що це початок неділі, тижня. Або після неділі. Була неділя, а потім прийшов понеділок. Назвемо братів понеділка. Вівторок, четвер. А тепер назвемо його сестер.
Середа, субота, п'ятниця, неділя. Яке число вони становлять разом? Скільки їх? Сім. Отака сім'я, так? Розглянемо уважно малюночок. Що ви помітили? Погляньте, на вбранні кожного з дітей є буква. А чому ж вони мають різні літери? Вже здогадались? Це і є, дітки, дні тижня. Тож сідайте зручненько та слухайте уважненько. Вірш Степана Жупанина називається «Хто молодець?». Вранці ми із добрим ділом привітали понеділок. Ніченька минула скоро, трудовий іде вівторок. Спритна, вміла, молода, вже настала середа. Йде четвертий день тепер, називається четвер. Діло добре ладиться, як настала п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як почався день субота. А субота з хлібом сіллю привела сестру неділю. Ось і тижневі кінець. Хто трудився – молодець. Тож хто молодець, дітки? Той, хто трудився. Так. Спробуємо відповісти на питання, скільки днів у тижні? Назвіть їх. А який сьогодні день? А який був учора? Чи є в тебе якісь справи, які ти робиш не щодня, а в певні дні тижня? Можливо, на тренування ходиш або до логопеда. Пригадай, в які дні в тебе ці справи. А можливо, допомагаєш мамі робити генеральне прибирання. Який день тижня тобі найбільше подобається та чому? Ну а зараз читання для себе. Прочитайте, будь ласка, цей віршик напівголосно для себе. Ну а мама послухає.
Проведемо конкурс на кращого читача, читача цього вірша. Чекатиму на відео у чаті в Телеграм або в коментарях до цього відеоуроку. А зараз пропоную вам послухати казку Зірки Мензатюк, який називається «Сім днів».
Зірка Мензатюк. Сім днів. Один батько мав семеро діток. Лиш імен у них не було. От і вирішив батько кожного з них назвати.
Ти, моя найменша доню, за всіх веселіша. Усе гуляєш та співаєш, та плетеш віночки. Будеш неділя, бо не робиш ніякого діла. Ти, найстарший сину, завжди ходиш слідком за неділею, то й будь понеділок. Ти, мій другий синок,
Казав батько наступному.
то будеш вівторок. Тепер, доню, твоя черга. Трьох назвав, трьох після тебе називатиму. Твоє ім'я посередині. Тому будь середа. Ти, четверта моя дитина, назву тебе четвер. А ти п'ята, отже п'ятниця.
Ой, тату, сказала дочка, котру батько ще не встиг назвати. Які ви даєте нецікаві імена?
Гаразд, назву тебе хитріше. Субота. Ось і думай, що воно означає. Тепер же, дітки, ходіть слідком одне за одним, як вас названо.
Мовив батько, так вони й ходять. Подумайте гарненько, як же звуть батька цих дітей?
Здогадались? Тиждень його звуть. Тож скільки діток мав батько? Чому був великий клопіт? Яке ім'я дав батько найменшій доньці, яка не робила жодного діла? А найстаршому синочкові, який є наступним за неділею, яке ім'я дав батько? Яке ім'я отримав другий синочок? Яке ім'я отримала середня донька? А четвертий синочок? А п'ята донька? Чому батько останній дитині дав ім'я Субота? Придумайте свою версію. Творче завдання. Як ти вважаєш, навіщо створений календар? Який день починає тиждень?
А який його закінчує? Як називається п'ятий день тижня? Які дні тижня є вихідними? Як це позначило в календарі? Ось подивіться, в мене, наприклад, є ось такий календар. І в ньому всі дні позначено. Сподіваюсь, вам видно, що вихідні дні позначено в календарі червоним кольором. А скільки днів у квітні? Пригадуємо. Яким днем тижня він починається цього року? Якщо є календарик, то погляньте. А яким закінчується? Гра «З'єднайно». Отже, ми маємо вихідний день, середина тижня, п'ятий день тижня, починає тиждень. Отже, понеділок – це день, що починає тиждень, а неділя – вихідний, середа – середина тижня, п'ятниця – п'ятий день тижня. Ну що ж, оберіть, будь ласка, емоцію, смайлик, яка відповідає твоєму настрою в кінці уроку. Розпочнемо разом фізкульт-хвилинку. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!